Доброго дня, шановні глядачі, з вами канал Арслан T. Сьогодні ми будемо вкривати інжир. Інжир дуже цікава рослина, дуже вкусні плоди в нього. В наших умовах в Черкаської області Україна він на дворі не росте, його треба вкривати. І от ми сьогодні будемо його вкривати на зиму. Були вже в нас морози, було десь градусів мінус 13 і був сніг. Снігу десь випало, наприклад, ось десь так. І верхушка інжира в мене трошки примерзла. Я не знаю, вона чи виживе, чи не виживе. Надіюсь, що виживе. Весною буде видно. Я його прикопаю. Ось тут є ще один пагін. Ось він. Цей пагін. Він живий, він нормальний, в принципі, то я думаю, що з нього підуть бруньки. Ні, то тут є ще теж живе деревина. Тут будуть бруньки, з коріння навіть підуть бруньки. Тобто він виживе. Мені треба ось для цього понадобиться такий з проволоки, просто такий, ну, як гачок. Його зараз пришпилимо до землі, щоб легше було вкривати його. Ось. І зверху накриємо мішком. Коли я буду весною розкривати його вже, то щоб я лопатою не пошкодив його деревину. Тоді буде горе. І невеликий слой потрібний для того, щоб він перезимував в землі. Сантиметрів треба приблизно сантиметрів, ну, до 10. От. Випаде ще сніг, ну, перезимує, буде нормально. Цей інжир в мене вже одну зиму зимував. Я його тільки малесенький він в мене був. Я його приніс, посадив, прикопав. От, він в мене перезимував так. Цей год, цей рік, я думаю, він перезимує в мене отлично. І все. Ми з вами сьогодні накрили інжир. Якщо вам сподобалося, якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями відео, ставте лайки. Все, до побачення. Дякую вам за просмотр.